Всім привіт! Я всіх дуже рада бачити на своєму каналі. І я вирішила зняти сьогодні таке відео і поділитися з вами списком книг, які я не буду дочитувати. Це книги, цикли, серії, які я не хочу дочитувати, які мені не сподобались по тих чи інших причинах. Надіюся, вам буде цікаво дізнатися, які саме це книги. Я для себе виділила 11 книг, про які хочу вам сьогодні розповісти, тому, надіюся, вам сподобається це відео, вмощуйтеся позручніше і давайте розпочинати. Ще забула вам сказати, що в мене вже майже всіх книг немає в паперовому варіанті, тому що я їх продала, і я десь ось тут буду прикріпляти обкладинку, як виглядає та чи інша книга. Поїхали! І перша книга, з якої хочу розпочати, це книга, яка мені спочатку дуже сильно сподобалась по анотації, це є трилер, і я люблю трилери, але щось пішло не так. Я кажу про книгу «Знайди мене» від Енн Фрейзер, ось десь тут прикріплю. Це є перша книга із, це або дилогія, або трилогія, я точно не впевнена, я не цікавилась, тому що мені не цікаво далі знати, що якісь, точніше, новини про цю книгу. Я думаю, мені ця книга не сподобалася суто тому, що я її обрала невідповідний для себе час. Я її читала більш такий важкий, морально для себе час, період, і я думаю, що ця книга навпаки ще більше мене тригернула, тому що я коли її дочитувала, я взагалі була в якомусь дуже дивному настрої, і я зрозуміла, що я не хочу в подальшому читати наступні частини, тому що мене ця книга дуже тригернула, і якось, прям пам'ятаю, мені було дуже моторошно, коли її прочитала. В цій книзі нам розповідається про дівчину Фішер, яка є колишня агентка ФБР. Вона зараз не працює, тому що вона переживає дуже важкий стан психологічний, можна так сказати, через певні такі причини. Причини ті, що її батько, її рідний батько є серійним вбивцею. Це просто жах. І одним словом, також нам розповідається про детектива Деніела, якщо не помиляюсь, одним словом, детектива, який вже 30 років десь орієнтовно розшукує свою зниклу безвісти матір, тому що вона кудись пішла і просто не повернулась. І він вважає, що саме оцей вбивця причетний до її зникнення, і також він гадає, що цьому вбивцю обов'язково повинен був хтось допомагати, і це не хто інший, як його рідна донька. І там далі він буде вести розслідування, паралельно буде переплітатися розслідування нашої головної героїні. Коротше кажучи, якась така історія, і начебто цікаво мені, подобалось до пори до часу. Коли я не почала читати оці описи, як він жорстоко вбивав, як це описувалося, і я пам'ятаю, я якось так читала, і мені морально ставало ще гірше. Мене дуже ця книга тригернула, не знаю, просто так попало мені в такий невідповідний період. Я цю книгу, в принципі, я її дочитала, але лише першу частину і наступні точно не буду. Наступна книга, яку я також прочитала лише першу частину і в подальшому не планую далі читати, це є книга «Доторк темряви» від Скарлетт Сент-Клер, якщо не помиляюсь. Це є книга про Гадеса та Персефону. Це є книга про богинь та богів, одним словом. Спочатку мені дуже сильно сподобалася ця книга, скажу чесно, але знаю, що друга частина – це майже те ж саме, що перша частина, просто зі слів нашого головного героя, тому що перша частина – це вона розповідається від головної героїні. І я от <laughs> насправді саме оця друга частина мене просто притормозила. Я дуже довго вагалась, чи я хочу ще раз читати цю книгу, точніше, ну, цю саму, по суті, історію, чи не хочу. І все-таки я зійшла на думці, що я не хочу, тому що, ну, мені було досить і першої частини. Ну, все класно було, і все закінчилося. <laughs> Тобто мені навіть не цікаво дізнаватися, що там буде далі, що там авторка далі закрутить, щоб якось в подальшому писати, видавати ці книги. Ну, коротше. В цій книзі нам розповідається про молоду дівчину Персефону. Вона начебто є, ну, богиня, але вона зараз живе серед людей, тому що там мати якось їй допомогла скрити свою подобу. І одним словом, вона має подругу, вони вирішили піти в такий нічний клуб, там відпочити, і вона там знайомиться з таким загадковим хлопцем, з яким вона починає грати карти, і вона йому програє, і вони укладають такий контракт. Пізніше вона дізнається, що вона уклала контракт з самим богом смерті. От, якщо не помиляюсь, так. І все, і далі там у них будуть розвиватися стосунки, там є і сцени 18+, ну, одним словом, ну, на один раз це непогана історія, але от в подальшому я не хочу досить далі читати щось про цих богів, ну, мені вже, ну, не цікаво, от, якщо так чесно. Наступна книга, це також є перша частина, і, будь ласка, не кидайте в мене тапками, тому що я знаю, що дуже багато є фанатів цієї історії. Це є Бріджертони, перша частина, Герцог і я, і я прочитала саме першу частину, і на ній я її закінчила. Я дивилася трішки серіал, і скажу чесно, що і серіал дуже мені так не сподобався. Ну, не те, що не сподобався, просто я нейтрально до нього віднеслася, навіть його не додивилася. Те ж саме і книга. Я не дуже люблю читати книги більше в такому класичному стилі. Ну, це не зовсім класика, як така, але, ну, щось мені... Ну, прочитала одну книгу, і я вже на цьому дуже сильно задоволена. Тут нам розповідається про період регентства у Лондоні, де оці відбувалися різні бали, всі в красивих нарядах. І розповідається про велику сім'ю з 8 дітей. Так. І в цій книзі нам розповідається саме про дівчину Дафну, яка вже виросла для шлюбу, і вона повинна знайти собі відповідного кавалера на все життя, тобто це має бути якась достойна пасія. Вона там знайомиться з таким герцогом Саймоном, якщо не помиляюсь. Вони укладають деяку таку угоду, і далі там в них будуть розвиватися якісь стосунки. Ну, мені, в принципі, сподобалась ця книга, але вже під кінець, я вже пам'ятаю, я вже навіть не хотіла дочитувати цю книгу, щось вона мені не дуже сподобалась. Я не кажу, що це погана книга, зовсім ні. Це, ну, хороша історія, просто не для мене. Наступна книга – це також є трилогія, чи там, ні, начебто там 4 книги вже вийшли, можливо, буде і 5, не знаю. Я кажу про книгу «Жага» від Трейсі Вульф, і я цю книгу розпочала читати, але я її навіть не дочитала. Я прочитала буквально 100 сторінок, і я зрозуміла, що це точно не для мене. Мені не сподобалась ця книга. Тут нам розповідається про молоду дівчину, яка приїздить там якусь таку темну академію навчатися, і вона там знайомиться, і там в цій темній академії проживають, вчаться, чи що там вони роблять, не знаю, не пам'ятаю точніше, вампіри. І вона там знайомиться з нашим головним героєм, таким дуже таємничим вампіром, він дуже такий злий, <laughs> страшний, там небезпечний, і в них там щось буде закручуватись. Мені не сподобалось, тому що мені от вже прям початок їхнього знайомства не сподобався. Я не пам'ятаю, там були навіть якісь фрази, які просто я не могла навіть читати. Я вже так не пригадаю, тому що я її читала, навіть не пам'ятаю, рік назад чи скільки. Ну, точно не пригадую. І це така якась пародія на сутінки чи що. Ну, тобто, ні. Я зрозуміла, що я не хочу далі читати цю книгу, не хочу продовжувати знайомство з наступними частинами. Можливо, комусь подобається, це дуже добре, прекрасно, що подобаються книги. Ну, але от мені не сподобалось, тому я з цією книгою розпрощалась. Наступна книга це є, я думаю, багато хто буде шокований, тому що багатьом ця книга, точно знаю, сподобалася, але мені не дуже. <laughs> Я також її читала в дуже невідповідний період свого життя, і я кажу про «Дрібним шрифтом» від Лори Ашер, якщо не помиляюсь. Це є книга про братів-мільярдерів із Дрімленду. Кожна книга буде розповідати про кожного онука Бренді чи Брейді Рована, коротше, дідуся, який помер, і він заповів кожному братові спадок, який вони отримують, коли виконують певні його умови. І ця перша частина нам розповідає про Рована Кейна, який, щоб отримати спадок, він повинен відремонтувати, відреставрувати, не знаю, внести якийсь свій вклад в парк розваг Dreamland, це є їхній парк. От, одним словом, він туди влаштовується працювати, там знайомиться з нашою головною героїнею Захрою, яка дуже така непідступна, досить приємна особа. І в них спочатку вони, ну, не дуже добре виникає їхнє знайомство, а пізніше в них виникають стосунки. Я не знаю, чому я віднесла цю книгу до книг, які я не хочу продовжувати читати. От, начебто мені перша частина, ну, 50 на 50. І сподобалась, і якось воно мені не дуже сподобалось. Ну, але точно я знаю, що я не хочу читати ні другу, ні третю частину. Все. Не можу точно пояснити свої думки та емоції, але от просто от знаю, що я не хочу. Не хочу, то й все. Наступна книга – це також є перша книга із декількох наступних, скільки їх там буде, я також не знаю. Це є, ну, в принципі, новиночка «Іскра богів» від Мари Вульф. Це є перша книга, і цю книгу мені подарувала моя подружка. Я дуже була рада, тому що ця книга в мене була в моєму вішлисті, і я дуже хотіла її прочитати. Я її прочитала десь до половини, і я зрозуміла, що це точно книга не для мене. Що книги про якихось богів – це не для мене. І один дуже великий мінус цієї книги, що ця книга, вона написана дуже по-дитячому. От я вам скажу чесно, я коли читала, мені здавалося, що я читаю якусь начебто казочку для дітей. Можливо, мені так здалося спочатку, не знаю. Коротше, тут нам розповідається про головну героїню Джез, яка приїздить на літо в якийсь там табір, відпочити чи що, і там вона знайомиться з таким загадковим хлопцем Кайденом, а точніше він є Зевс, ой, не Зевс, а Прометей, але в подобі, людській подобі. І він приїхав туди, в цей табір, тому що там будуть відбуватися якийсь турнір між богами. Він хоче перемогти, тому що якщо він переможе, він отримає безсмертя. А щоб перемогти в цьому турнірі, він повинен знайти дівчину, яка буде чинити йому опір. Бо, тобто, до того, там, не знаю, він дуже такий красивий, всі дівчата там за ним просто падають, страждають і так далі.
Коротше, я вже дочитала, як він познайомився з цією нашою головною героїнею, і вона вже про нього просто марить. Я дуже сильно не люблю, коли так швидко розвиваються якісь стосунки і події. Я люблю, коли є повільне горіння, тому що, не знаю, це більше виникає в мене якась така інтрига до героїв, мені хочеться читати, дізнаватися, точніше, читати далі і як розвиваються стосунки, як там вони спілкуються, щось таке. А коли отак дуже швидко розвиваються стосунки, я дуже цього не люблю, ну, дуже сильно. І я коли от почала читати, як наша головна героїня вже просто також, ну, не чуть закохана в цього Кайдена, я закрила книгу і зрозуміла, що ні, я не хочу це читати, це не для мене. Наступна книга – це також перша частина із не знаю з кількох частин. Це є «Дотик долі» від авторки Еліза Аморе, чи як, я вже не пам'ятаю точно, як вона правильно називається. Ну, ось тут побачите. Ця книга мені виявилася такою дуже похмуро-дощовою. Знаєте, от такі книги, коли от читаєш десь на підвіконні, коли падає дощ, і це не дає ще такої більшої атмосфери, щось таке дуже якесь сире і холодне. От в мене от такі асоціації з цією книгою. Тут взагалі нам до речі, я цю книгу почала читати, але я її не дочитала, я прочитала десь теж десь орієнтовно до 100 сторінок, і я зрозуміла, що я не хочу. Коротше, тут нам розповідається про солдатів смерті. Угу. Тобто наш головний герой, він є солдатом смерті, який появляється біля якоїсь конкретної людини, щоб її вбити, і він повинен забрати її душу, тому що от все, її час вже на цій землі пройшов, і він, ну, повинен її забрати кудись. А його ніхто не бачить, але, звісно, що в нас є головна героїня Джемма, як Джем, <laughs> Джемма, і вона побачила оцього нашого головного героя, хоча він шокований, тому що ніхто не може його бачити, а от вона побачила, і вона побачила того, хто мав забрати в неї життя. Тобто він там прийшов до неї, щоб її вбити. От, ну, коротше, якось так. Але він цього не зробив, і він пізніше хоче з нею познайомитись, тому що хоче дізнатися, як вона може його бачити і так далі. Не знаю, можливо, також мені не підійшла ця книга якось по настрою, але вона мене ніяк не зачепила нічим взагалі. Я її читала і була якась така віддалена від всіх цих подій, все, що там відбувалося, щось мені також ця книга не сподобалася.
Ну, одним словом, в кожного свій смак, тому, можливо, комусь ця книга сподобалась, це чудово, але щось от мені не сподобалось. Тому я не буду її ні продовжувати читати, тим більше я вже її продала, ну, і не буду взагалі далі купувати наступні частини. Восьма книга – це є «Спокушаючи Шафера» від Дженніфер Арментраут. І я коли її спочатку побачила, як вона вийшла, ну, це не є новиночка, це вона вже досить так давненько вийшла, можливо, рік назад, точно не пам'ятаю. Мені так сподобалось візуальне оформлення, вона така красива, червоненька. Я думаю, ну це буде щось дуже таке цікаве. Тим більше це книга, яка читалася, ну, насправді швидко, тому що там дуже маленький об'єм сторінок. Але мені якось так не сподобалося, як розвивалися стосунки між тими головними героями, які будуть в цій історії, що я прочитала цю книгу, і я зрозуміла, що це один з найгірших ромкомів, чи це не ромком, коротше, романтичних історій, які я читала останнім часом. А тут нам розповідається про Меді та про Чейза, що ця Меді, вона от вже дуже давно закохана в цього Чейза, він начебто це знає, але там через певні там причини він, ну, не піддається під її вплив, тобто, ну, щось таке, він її одним словом відштовхує. І вони приїздять на весілля брата цієї Меді і опиняються там в одному номері. Вони повинні там жити в одному номері. Цей номер таке якби є для якоїсь пари. Вони там живуть, і вони там будуть зближатися, вони будуть виясняти стосунки, що там було в них в минулому, тобто чому так, а не так і так далі. Ну, не знаю, мене не зачепили ні головні герої, ні взагалі як був побудований сюжет, ні ці сцени 18+. Я це так читала якось, ну, ніяк, одним словом. Ця книга для мене виявилася якоюсь сухою, це не той приклад стосунків, які мені подобається читати, можна так сказати. Ну, там, не знаю. Не знаю точно, як пояснити вам свої емоції, але ця книга мені не сподобалась. І наступні книги, які будуть виходити, там вже вийшло начебто дві книги, якщо не помиляюсь. Ну, зараз, по крайній мірі, я не хочу їх читати. От. Наступна дев'ята книга – це книга, яка також начебто дуже така була популярна і розпіарена, але це є книга, яка от просто заходить далеко не всім. Це книга, або яка дуже сильно подобається комусь, або книга, яка взагалі не подобається, і це є я. Я кажу про книгу «Паперовий палац» від авторки Міранди Ковлі, щось там далі, я не пам'ятаю.
Тут нам розповідається про головну героїню Елеонору, що вона, ну, таке якби зрадила своєму чоловікові десь в озері чи що. Ну, коротше кажучи, це якась така історія, мені здається, більше як депресивна. І там буде про її сім'ю розповідатися, про мати, якщо не помиляюсь. Тобто я прочитала буквально декілька сторінок, і воно мені одразу не сподобалось. І, ну, багато кому ця книга не сподобалась, але і є ті, яким книга капець як сподобалась. Не знаю, це точно не моя книга, і я її хотіла читати, точніше, давати їй другий шанс, але я зрозуміла, що для чого себе мучити, якщо, ну, мені точно ця книга не сподобається. Для мене це було написано дуже нецікаво, дуже сухо, якось так депресивно, можна сказати. От, тому цю книгу я не дочитала, я її продала і взагалі забула, по суті. Повертатися до неї я не буду точно. Наступна книга, яку я не дочитала, але мені дуже сильно подобається ця авторка. Ну, це дуже так, я голосно кажу, що подобається авторка, тому що в цієї авторки я читала книгу, яка мені дуже сильно сподобалась. І я захотіла прочитати наступні книги, і я кажу зараз про книгу «Двоюрідні» від Карен Макманус. «Брехун серед нас», о, до речі, вона в мене ось, «Брехун серед нас» ось тут. Мені дуже сильно сподобалось, «Двоюрідні» я також маю, я її ще не продала, тому що я все-таки дуже хочу дати їй другий шанс. Я цю книгу дочитала навіть більше половини, і щось мені взагалі не було цікаво, що там відбувалося, що з тими головними героями, чому так і так далі. Якось, ну, зовсім не так було мені читати цю книгу, як я читала книгу «Брехун серед нас». Я просто пролистувала сторінки, я не розуміла, що з нею робиться, мене настільки затягнула ця книга. А ця така виявилась для мене дуже таким великим розчаруванням, але я все-таки дуже не хочу все-таки закидати цю книгу, я дуже хочу <laughs> дати їй другий шанс. І, можливо, розпочну її читати з самого початку, тому що я там вже багато чого забула. Взагалі, там історія нам розповідає про те, що, одним словом, слухайте, я знаю, що ви зробили. Це такий лист надіслала мати своїм 4 дітям, начебто якийсь такий лист. І після цього вона повністю зникла з їхніх радарів, з їхніх життів, вона перестала з ними спілкуватися. І от проходить велика кількість років, вже оці діти мають своїх дітей, і ці їхні діти отримують лист від цієї начебто бабусі, яку вони взагалі, походу, навіть ніколи і не бачили. І вони отримують листа, запрошення, щоб вони приїхали на курорт до цієї бабусі, там якийсь санаторій чи що це є, ну я не пам'ятаю, не хочу говорити, бо не пам'ятаю, кудись там приїхали. Там їх троє, вони приїхали і вони там щось, я так дочитала, що вони там щось хотіли вияснити, і далі я навіть вже не пам'ятаю. Тобто там є якась така сімейна давня таємниця, через яку ця їхня бабуся просто відреклася від своїх дітей, по суті. Що там трапилося, я не знаю, і мені взагалі не дуже імпонували самі головні герої. Коротше, я трішки розчарована, але все-таки я думаю, що я дам другий шанс цій книзі, тому що, ну, мені сподобалось «Брехун серед нас», і я все-таки дуже сильно надіюся, що, можливо, я знайду відповідний настрій, і мені все-таки книга «Двоюрідні» також дуже сподобається. І наступна, остання, 11-та книга, яку я розпочала читати, але я не закінчила, і я не хочу її навіть дочитувати, тому що вона мені не сподобалась. Я не знаю, чи це є декілька книг, але мені здається, я дочитала, що це є перша частина із, тому якось так. <laughs> Я кажу про книгу «Закляття Ворона» авторки Луен Сміт. Це є таке більш історичне фентезі з атмосферою вікторіанського Лондона. Мені, в принципі, подобаються такі вайби, така атмосфера, але щось ця книга <laughs> мені не сподобалась. Я дочитала достатньо, щоб зрозуміти, що вона мені не подобається. Коротше, тут нам розповідається про детектива Іана, який прокидається там в палаті в лікарні, і він взагалі нічого не може пригадати, ні звідки він, ні хто він, ні чому він потрапив в цю лікарню. Він пам'ятає дуже смутно лише якихось таких постатей, які біля нього стояли десь, і все. І згодом він дізнається, що до цього замішані дві жінки, які його, по суті, знайшли. Ці дві жінки – це є дві сестри-відьми, які мають якесь таке дуже моторошне минуле, і він з ними знайомиться, їх знаходить, і він розуміє, що ці відьми, одна з сестер, вона просто забрала його спогади всі, вона так робить, коли бачить, що людина вже, наприклад, там помирає, вона забирає її спогади і ховає в такі, як кришталеві кулі. Коротше, вона просто думала, що він же також мертвий, і тому це зробила, але він все-таки <laughs> вижив. І, коротше, він зустрічається з цією сестрою однією спочатку і вимагає, щоб вона повернула йому спогади і допомогла йому пригадати взагалі, що трапилося. І далі я вже не читала, тому що мені щось стало нецікаво, і мені не ну, взагалі, от мене не заціпили самі головні герої. От в мене так часто буває, якщо я читаю книгу, сюжет класний, але головні герої мені ніяк не імпонують, я автоматично не хочу читати цю книгу, тому що мені не цікаво дізнаватися, що ті герої будуть робити, хто вони є, звідки вони прийшли, куди йдуть і так далі.
Ну, отак в мене чомусь є. Я вже це замітила неодноразово, коли читаю якісь такі схожі книги. Отже, наразі це всі книги, про які я хотіла вам розповісти, книги, які я не буду дочитувати. Можливо, комусь з вас ці книги сподобались, це буде просто прекрасно. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями про ту чи іншу книгу в коментарях, мені буде дуже сильно цікаво прочитати. Надіюся, вам було цікаво. Обов'язково бережіть себе, бережіть своїх близьких та рідних, читайте українською мовою і зустрінемося вже в нових моїх відео.